Що вас цікавить?
Ну, перше питання до вас як до віце-прем'єра. Чи у вас є відчуття, що ці вибори будуть чесними, справедливими, дійсно на такому європейському рівні проведені?
Я вже достатньо досвідчений політик, аби покладатися не тільки на відчуття, а покладатися на твердий аналітичний розрахунок. Очевидно, що ще довго у нас не буде абсолютно чесних виборів, тому що така логіка розвитку суспільства, така логіка трансформації суспільства. Не може таке бути, що ще вчора суспільство було авторитарним, що в ньому фальсифікувався виборчий процес, здійснилася маніпуляція, а буквально от ми скинули режим Януковича і буквально там за якихось трохи більше як півроку у нас все стане там ідеально. Такого не буває. Має бути процес перетворення суспільства, і він триває. Єдине, що хотілося б, аби принаймні ці вибори були не настільки брутальними, як попередні. Зрозуміло, що в них було, я думаю, що ви самі це бачили, відчували, було дуже багато маніпулювання різноманітними факторами, от, було достатньо багато бруду. Може, не стільки багато, як попередні вибори, і це вже радує. Скажімо, якщо я аналізував парламентські вибори в місті Івано-Франківську, вони були дуже нечесні, от, але принаймні вони були не настільки брутальні, як попередні. Це вже радує. Знову ж таки, якщо ми говоримо про загальноукраїнський процес, я завжди кажу таку річ, що немає абстрактних речей. Кожна абстракція, вона базується на чомусь конкретному. Якщо ми говоримо про Україну, Україна – це перш за все твоя мама, твоє село, твоє місто. От якщо ми говоримо про загальнонаціональний виборчий процес, це наше місто. Давайте докладемося разом зусиль, і політичні партії, місцеві осередки, от, і засоби масової інформації, журналісти, місцева влада, громада, громадські організації, щоб кожного разу наші вибори ставалися чеснішими. Якщо ми кажемо, що ми хочемо бути в Європі, і ми ближче до Європи, ніж інша частина України, давайте будемо демонструвати, яка ми Європа в місті Івано-Франківську. Але насправді я думаю, що такими, якими є вибори, такою буде і Верховна Рада. Тобто в виборах було дуже багато, перш за все, популізму. Верховна Рада буде популістичною. У виборах було багато маніпуляцій, зокрема кадрових маніпуляцій. Під красивими назвами партій, під прикриттям красивих імен балотувалося багато одіозних людей, вчорашніх представників партії регіонів, комуністів або ж тих, хто, скажімо, допомагав партії регіонів. Очевидно, що знову не прийдуть у Верховну Раду, хоча якась частина, значить, вона не буде аж настільки чистою, очищеною, як ми про це говоримо. Бо якщо ми говоримо про очищення влади, то <clears throat> треба пам'ятати, що насправді влада, ну, класично, згідно політичних теорій, складається з трьох гілок: виконавча, судова, законодавча. Якщо ми люструємо виконавчу судову, то чому ми люструємо законодавчу? І от той факт, що в законі були викинуті положення про те, що люстрації повинні бути піддані ті кандидати, які балотуються до Верховної Ради і до інших обраних органів влади на місцях, це погано, тому що можна пролюструвати ідеально три гілки влади, але коли прийдуть вчорашні непролюстровані одіозні представники авторитарного режиму, а вони є досвідчені, то вони будуть маніпулювати молодими, чесними, справедливими, але недосвідченими людьми і будуть намагатися знову проштовхувати закони, які на їхню користь, на користь їхнього бізнесу, от, або ж такі ж самі несправедливі, якими вони були вчора.
Але є у вас надія, що ця рада все-таки буде краще, ніж попередня в 2014 році?
Вона буде кращою емоційно, але вона не буде кращою прагматично. Емоційно, бо я повторюю, в ній буде дуже, ну не дуже, але достатньо багато людей, от, які є недосвідчені в політиці, які або ж самі зуміли прорватися крізь ті всі перегородки, які перед ними ставили, або ж їх залучили для прикриття тих чи інших передвиборчих списків. Тим не менше, це красиві, молоді, симпатичні люди, це ті, хто воював на Майдані, це ті, хто воював на фронті, це ті журналісти і громадські діячі, які вимагали політиків бути чесними і справедливими. Багато з них, хто сьогодні прийде у Верховну Раду, от, але вони будуть недосвідченими і принаймні якийсь час ними намагатимуться маніпулювати ті, хто є досвідчені і хто вже має дуже добрий досвід будь-які прекрасні ідеальні речі перетворити на свої прагматичні інтереси.
Дивіться, таке запитання. Багато хто говорив, а хто кричав, що потрібно оновлення парламенту, тоді країна почне якось розвиватися. На вашу думку, так в відсотках, наскільки от даний парламент в відсотках він направду оновиться? Туди прийдуть дійсно люди, які не колишні, ну, тобто регіонали, комуністи, ну, тобто наскільки він оновиться? Тому що якщо дивитись по партіях, ну, знову йдуть ті самі практично.
Там. Ну, не біда, що ті самі, біда в тому, хто ті самі були вчора. От в чому проблема, розумієте? Тому що, скажімо, якщо ті самі йдуть, які вчора були в опозиційних партіях, і які ну, по своїй діяльності, по своїй поведінці, по тому, як вони себе вели на Майдані під час Революції Гідності, які вони законопроекти готували, як вони протистояли режиму Януковича у попередньому скликанні, то немає нічого поганого, що вони знову прийдуть. От. Але якщо прийдуть одіозні, ті, хто складав більшість у Верховній Раді вчора, і я повторюю вже неодноразово, і та більшість нікуди не поділася після падіння режиму, от просто вони перелякались, порозбігалися, поховалися під назвами красивих, нібито проєвропейських, проукраїнських там групах і фракціях. І сьогодні вони, знаєте, вже за принципом українського прислів'я, знаєте, що злодій втікає і кричить ловіть злодія, так і вони найголосніше кричали про люстрацію, вони найголосніше кричали про боротьбу з корупцією, але робили це цинічно тільки для того, щоб знову повернутися на звичне для них крісло. А ви знаєте, люди в дорослому віці поглядів, як правило, не міняють. Це не діти маленькі в школі, яким можна, скажімо, вчителька може навчити, що діти це добре, це не добре. Це дорослі люди, яким понад 21 рік, яким, як правило, по 35, по 40, по 50. Їхній світогляд усталений. Отже, вони його не міняють, вони можуть маніпулювати тими принципами і тими думками, які Людям подобається, але насправді в душі вони не змінені. І якщо відповідати відверто на ваше запитання, я не думаю, що цей парламент зміниться на 50%. Я думаю, він може, ну знаєте, сьогодні важко порахувати, може порахуємо вже, скажімо, як то кажуть, курей по осені рахуй, так, порахуємо, коли вже буде сформований парламент. Але моя думка, що він на відсотків 30 буде сформований. Найголовніше, зрозуміло, що цей парламент не є кінцево ідеальний, такий, який нам потрібно. Як і всьому іншому, про що я казав, має бути процес, головне, щоб цей процес розвивався в правильному напрямку. Якщо навіть цей парламент стане хоч трошки кращий, а після нього наступний знову трошки кращий, то ми будемо поволі рухатися до позитивної трансформації нашого суспільства. Оце найголовніше.
Дякую.
Дякую.